Вільхівці. Друге коло у нас «Факел» розпочав минулої неділі. Лахнюк, тренер Святослав Локотир, президент клубу Іван Приймак, віце-президент Василь Приймак, спортивний директор Олександр Тарасюк, начальник команди Роман Куртяник. Блонський на Павлюка, це була передача, але Заверуха. Але Хандій дуже впевнено грає. Ух, ох, Павленко. Мабуть, буде ближче до воріт. О, ха-ха! І що ви думаєте? Олег Павлюк, дякую. Хто ж буде? Да? Це було переведення на... Є шанс для Г. Ой, ой, ой. Романом Мироняком треба віддати належне. О, ні. М'яч. Для того, щоб вигравати, треба додавати в грі. Лонський. Переведення. Макотяк! О! Ця заміна, як пишеться у матч. Так, тут переведення на Блонського! Ай-ой! Олександр Нестерук. Ох, який удар! Павленко! Павленко. Ну, ось так. Оце гол. А тут вихід. А тут вихід. А тут вихід. Ні. Хто ж? О! Василь Блащук. Факел. Олексій Павленко в цьому випадку ефектно.